Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова, дубль два, яке життя, такі ефіри. Е, відповідно, е, починаємо трошки спочатку. Е, сьогодні у нас ефір присвячений е, питанням виплати бойових нашим військовослужбовцям. Е, сьогодні ефір буде побудований таким чином, що трошки розповім загальну теорію і потім дам відповіді на ті питання, які ви залишали у нас в коментарях або телефонували. Це є таким нагальним, ну, багато раз дублювалося, відповідно, є смисл це один раз сказати і на публіку. А також нагадую про те, що в четвер у нас буде рубрика відповіді на ваші питання, тому, будь ласка, пишіть їх під цим відео, пишіть їх в коментарях. А якщо ваше питання не може чекати до четверга, бо це аж післязавтра, то, будь ласка, дзвоніть, дзвоніть за номерами телефонів, які ви бачите під цим відео. Також є у нас в описі посилання на наш телеграм-канал, де е, тільки найактуальніші, тільки найцікавіші новини. Не хвилюйтеся, ми не спамимо. Виключно саме головніше. Маю сподівання, да, пане Андрію, добрий день, вітаю вас знову, дякую за вашу активність, пишіть, пишіть питання, будемо розбиратися. А, так, і сьогодні ми, відповідно, поговоримо про а, наші бойові виплати наших військовослужбовців. Для початку повернемось до питання грошового забезпечення. А, ті, хто з нами вже були на першій частині, то я дуже перепрошую, але потім ця, цей запис буде викладено, відповідно, мені треба розповісти все спочатку. Тому трошки-трошки вашого терпіння, і ми будемо переходити далі. Відповідно, грошове забезпечення військовослужбовців, воно залежить від посади, від звання і, відповідно, від відомства, в якому така особа проходить службу. Посада і звання це, і надбавка за вислугу років – це основні види грошового забезпечення, вони є сталими в залежності від цих складових, і від них рахуються вже всі інші складові грошового забезпечення, такі як шифрувальні роботи, такі як режимка, такі як надбавка за особливості проходження служби, найцікавіше серед усіх надбавок, і, відповідно, премія. Наприклад, Зе Се У питання додаткових видів грошового забезпечення, воно визначено відповідною телегра... ну, розпорядженням, яке доведене телеграмою міністра оборони на такий-то календарний рік, і визначається в залежності, знову-таки, від тарифки, від окладу. І, що цікаво, то чим нижче звання, тим більше, наприклад, та сама премія. Тобто, умовно кажучи, у полковника там це може бути, ну, на дев'ятнадцятий рік, це там, ладно, дев'ятнадцятий не цікаво, там, умовно кажучи, двадцять другий рік тридцять п'ять відсотків, а у солдата може бути п'ятсот відсотків. А для чого це робиться? Це робиться для того, щоб більш-менш збалансувати, відповідно, грошове забезпечення військових, для того, щоб дійсно вони отримували хоча б скільки-тось, ну, приємлему суму собі на картку. Грошове забезпечення це у військовослужбовців це аналог заробітної плати для цивільних. Він також виплачується в залежності від того, як особа проходить службу, воно виплачується двічі на місяць і так далі.
А що є, відповідно, цікаво? Цікавого є те, що у нас наразі діє, ну, це не цікаво, це дуже сумно, але воно є. Відповідно, діє період воєнного стану, стан такий, і, відповідно, військовослужбовцям за виконання певних завдань передбачено певні доплати. А якщо це завдання, які не пов'язані безпосередньо з нульом або виконанням особливих завдань, але все ж таки вони пов'язані з забезпеченням цього всього, то військовослужбовці отримують додатково до грошового забезпечення тридцять тисяч гривень. Якщо у нас бойові частини, бойові завдання виконуються, але не на нулю, то вони також можуть отримувати п'ятдесят тисяч гривень. І сто тисяч гривень те, що у нас передбачено за виконання особливих завдань безпосередньо на лінії зіткнення, там і, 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 і. На жаль, дуже часто звертаються до нас службовці або колишні, або нинішні, які не отримують цих сум. А з тридцяткою більш-менш все ж таки розбираються і розбиралися, да, тобто там таких великих проблем немає, а от з соткою постійно якісь трабли. А, трабли буває таке, що був, але немає документів. А, трабли бувають такі, що е, документи є, але е, чомусь не платяться. А трабли буває таке, що взагалі оформили так, що машина поїхала, а поїхала вона сама. Тобто машина на нулі була, а людина, яка її оце туди-сюди ганяла, такого не було. От, це все дуже сумно, це все в першу чергу залежить від командування. І е, насправді, от скільки е, приходять людей, скільки військовослужбовців, з якими е, ми спілкуємось, то якщо у тебе нормальне командування, то це просто на вагу золота. Тому що це і забезпечення, це і от ці виплати додаткові, це і певні е, особливості виконання завдань, це і повернення на свою точку е, тоді, коли ти був на завданні. Це, ну, насправді це максимально важливо і допомагає зберегти життя наших військовослужбовців. Але, на жаль, не всі командири до цього відповідально відносяться. А далі, розмір е, виплати бойових, він залежить від того, яку кількість часу ви провели на е, лінії. Да, тобто, умовно кажучи, якщо ви були там два, три, п'ять днів, то само собою, що сто тисяч повністю вам не виплатять. Вам виплатять пропорційно до періоду перебування в такій зоні. Е, на підтвердження цього у нас є довідки, да, відповідні, які пишуть, що з такого-то по такий-то перебував там тра-та-та-та-та-та-та-та. Вот, на їх підставі і, власне кажучи, оформлюються всі ці документи. А, що у нас має бути? У нас має бути наказ командування про виконання бойових завдань або направлення на службу у зону бойових дій. У нас мають бути медичні документи і довідки, якщо раптом ця виплата пов'язана з лікуванням вже, на жаль, так трапилось. А якщо ж, да, у нас статус полону або зниклого безвісти, то відповідні документи. Рапорти та підтвердження участі у бойових діях також допускаються. Зараз в подальшому буду відповідати на питання і про це скажу більш конкретно. Але якщо навіть о, так трапилося, що, що до наказ командування вам не дали там довідку, але у вас є рапорти і, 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 збирайте. Збирайте зараз, поки це можливо.
А, тому що є така велика біда, що люди відслужили, через півроку, рік звільнилися такі, о, а мені ж там повинні були виплатити щось. А де ж я зараз взяти це щось, коли частину вже ліквідували там, чи ще щось трапилось, да, ніхто не знає. Тому якщо таке е, відбулись якісь у вас під час служби особливості її проходження, і ви маєте змогу це зафіксувати, отримати відповідні документи, будь ласка, робіть це, поки не стало пізно, поки є ще що збирати. А чому у нас можуть, відповідно, не виплатити та не нарахувати таку сотку? Ну, перше, це саме основне, да, це у нас взагалі не зібрані документи або не подані документи, навіть якщо вони зібрані. На жаль, з таким також стикаємося, що сама військова частина веде себе неналежним чином. А далі це, відповідно, військовий не був там. Да, то есть, от такі також бувають, що якби я виїхав з усіма, всі поїхали далі, я залишився десь там перед, і, а раптом я можу отримати те ж саме, що отримали ті, хто був на передовій. А далі це у випадку, якщо військовослужбовець перебуває в статусі С З Ч або вчинив дезертирство. На жаль, ні. Е, відповідно, порушення правил дисципліни і добровільна здача в полон або нанесення собі тілесних ушкоджень. Е, важко доказуємо, але, в принципі, на сьогоднішній момент часу взагалі питань нема, дякуючи нашому розвитку техніки і експертизи. А все, і все інше, якщо є відмови, то треба або дозбирати документи, або ставити питання перед керівництвом щодо правомірності такої відмови, або вже судитись, або як мінімум звертатися і а, писати скарги, реагування на вищестоящі органи. Ну, на О К, на Генштаб. Ну, як правило, це відбувається так. Що ми можемо зробити? Да, те, що обов'язково, ще раз кажу, якщо у вас трапились такі якісь періоди служби, які е, потребують додаткового підтвердження, то, будь ласка, збирайте документи, оформлюйте їх, отримайте дублікати, якщо це можливо, або хоча б слідкуйте, щоб це все було у вас в вашій особовій справі, ваше діловодство це подало. Бо, ну, потім зі сплином часу відновити щось майже нереально, на жаль. От. І приходять до мене дуже файні хлопці, чоловіки, дівчата, а, да, і кажуть, а от в двадцять третьому році, а зараз двадцять шостий, і ти такий думаєш, блін, і що мені з цим робити? Незрозуміло. Да, тому, будь ласка, в першу чергу це ваша е, цікавість, в першу чергу це ви зацікавлені в тому, щоб ці виплати відбулися, тому, будь ласка, а, трошки вживайте заходів до цього. А, так, е, з цим є, е, ну, начебто. Тепер питання. Питання, саме цікаве, як завжди. Е, так, е, мені нарахували на всю суму бойових. Що робити? Е, дивіться, е, якщо ви були е, весь місяць і вам не нарахували всю суму, питань нема. Е, тоді є смисл. Якщо ви були кілька днів і вам пропорційно до, цієї, до цих, цих відбутих днів нарахували відсоток від ста, то тоді все правильно. Якщо затримали виплати, е, то я скажу так, як показує практика, до двох місяців це е, неправильно, але це стандартно.
Е, якщо більше, то є смисл розбиратися, є смисл звертатися письмово, тому що тільки в письмовому вигляді ви потім зможете щось довести. Якщо ви звернулися усно і вас направили чекати, чи сказали все буде, чи ще щось, то ви ж потім це нікуди не зможете прикласти і суду довести, що ви взагалі зверталися. А, тому от в залежності від цього, да, якщо це вже там півроку вам нічого не виплатили, то звертайтеся вже ж письмово з рапортом, що так, та так, та і так, та прошу повідомити, коли буде виплачено кошти за там то-то, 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 то-то. І обов'язково, якщо ви подаєте якісь документи, запити, заяви, рапорти, у вас має бути підтвердження отримання цих документів. Це може бути або якщо у вас два екземпляри, ви один подаєте, на другому вам ставлять відмітку в канцелярії, діловодстві, що у вас є. Другий варіант, ви подаєте один екземпляр, але вам поставили відмітку, ви їх сфотографували. Трошки гірше, ніж перше, але так ж піде. Третій варіант – це ви направляєте Укрпошту заказним з повідомленням для того, щоб там був підпис уповноваженої особи про отримання такого рапорту. Але тут є нюанс. Якщо частина постійно передисл... змінює місце дислокації, то якби піймати її на пошті, ну, досить важко. Але це також офіційно е, належний спосіб захисту донесення е, тих документів, які ви хочете подати на розгляд вашої частини. Армія плюс, само собою, але там не всі шаблони, наскільки мені відомо, є з тих, що інколи необхідно подавати. Так. Чи можна отримати сто тисяч, якщо я був в зоні бойових дій лише п'ять днів? Е, дивіться, постанова сто шістдесят вісім від двадцять другого року Кабінету міністрів України каже про те, що пропорційно. Тобто повністю сто ви не отримаєте, але якщо ви були там п'ять днів, то за ці п'ять днів ви кошти маєте отримати. А, так, е, як довести, що я брав участь у бойових завданнях для отримання ста тисяч гривень? Е, дивіться, відповідно до вимог, е, визначених е, рішенням міністра оборони України від двадцять третього року п'ятдесят сім вісімнадцять зе, для підтвердження безпосередньої участі е, відряджених військовослужбовців у бойових діях надається довідка командира військової частини, додаток номер один. До такої, до, до якої, якби, там видно, да, коли, що ви виконували. Якщо такої довідки немає, то це ще не значить, що ви не маєте права на отримання такої виплати, але це значить, що швидше за все своє право на отримання виплати вам доведеться відстоювати через суд. І от тут якраз е, потрібно бойові накази, журнали, бойові донесення, рапорти командирів підрозділів і так далі. Верховний суд сказав, що за наявності таких документів е, через суд можна оскаржити невиплату вам цієї сотки. Наприклад, от одна з справ, це двадцять п'ятого року від постанови Верховного суду двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року чотириста шістдесят шістдесят дев'ять вісімдесят один дріб двадцять три. Але зверніть увагу, чотириста шістдесят – це навіть не Київ. І людині, щоб дойти до Верховного суду, знадобилося два роки. Да? Тобто в двадцять третьому році справа була подана, в двадцять п'ятому була остаточно розглянута. Було залишено без задоволення скаргу е, військової частини. Відповідно, е, краще збирайте документи, отримуйте все зразу, щоб потім не довелося чекати дуже довго на виплату ваших коштів.
От, але раптом, якщо вже так трапилось, нічого страшного, такі випадки також є, і у нас також ми з цим працюємо. Є накладки більше по збору документів і підтверджень, і е, інколи по виконанню. От тут також, да, на жаль, е, військові частини наразі дуже часто не хочуть платити ці гроші. Але, тим не менше, що робити? Якщо нічого не робити, нічого не буде. Так, е, чи нараховують бойові тим, хто перебуває на лікування після поранення? Е, так, під час участі у бойових діях, якщо ви отримали поранення, в тому числі контузію, травму або каліцтво, то так, ви маєте право на цю сотку. Але це не значить, що у вас буде бойова сотка і лікарняна сотка. Просто оці от лікарняні, да, вони, як правило, так між собою називаються лікарняні. Да, але це те саме сто тисяч гривень. Тут потрібно, щоб це поранення було саме під час захисту батьківщини, щоб ви були в засобах індивідуального захисту і, само собою, не перебували в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Тоді так ви маєте право на отримання такої сотки за період лікування. Там є також певні умови, чотири місяці, потім до дванадцяти, ну, коротше. Але, да, маєте право. Е, так, е, наступне питання – це мій брат пропав безвісті. Чи має право родина на бойові виплати за цей час? А, так, також я на початку ефіру казала про те, що якщо є бойове розпорядження від ваш, ну, від вашого брата, то а, родина має право, і чи хто там вказаний в цьому бойовому розпорядженні, має право на отримання повної суми. Якщо такого бойового розпорядження чомусь не було, або, наприклад, він зник раніше, ніж було введено вимоги щодо такого бойового розпорядження, тоді буде отримувати половину, а решта буде е, зберігатися на рахунку вашого брата. Коли він повернеться, ми свято віримо в те, що це все вийде саме так, то йому ці гроші будуть виплачені. Далі вже будете розпоряджатися їми, е, їми так, як заважаєте за потрібне. Так. Що робити, якщо командування не подало документи для нарахування бойових на фінансову службу? Звертатися з рапортом, якщо не реагують, звертатися до адвокатів-юристів для того, щоб робили запити, скарги, бо чим далі ви від цих подій, тим е, меншуються кожен раз ваші шанси на отримання всіх цих виплат. Або затягується момент їх виплати, якщо буде через суд. Тому, будь ласка, звертайтесь. Якщо на вас не реагують, то якби треба скаржитись, але ви маєте розуміти, що ці скарги ви будете під час оскарження цих дій ви будете перебувати в вашій частині. Інколи це суттєво ускладнює момент оскарження саме з морально-психологічної, інколи фізичної точки зору перебування в конкретної частині. Але тут питання завжди стоїть так. Да, е, хтось приходить до мене тоді, коли перевівся в іншу частину, ми починаємо боротися з минулою. Хтось каже, хай спробують мене звільнити, і продовжує е, працювати і виборювати свої права. Хтось вже після звільнення за цим звертається. У кожного своя ситуація, розумію, як людина всіх. Е, єдине, що кажу, що чим далі ми від е, подій, тим інколи складніше довести, що вони були і що ви маєте право на якісь виплати.
Так, е- наступне питання. Чи нараховують бойові військовому штабі, які не на передовій? Е, взагалі-то ні, бо тому вона і передова, тому вони і бойові. Але е, є можливі виключення, от, е, про них сьогодні розмовляти не будемо. Так, е, мені нарахувало тридцять тисяч замість п'ятдесяти. На якій підставі, як оскаржити? Е, дивіться, питання перше, е, чи мали ви взагалі е, право на ці п'ятдесят тисяч? Якщо так, які у вас документи? На цій підставі і оскаржуємо. Як оскаржити? В першу чергу написати рапорт, докласти документи, але або засвідчені е, копії, е, от, але оригінали залишаємо поки собі, поки не дійшло все це вже до виплат. От, е, відповідно, да, подати рапорт і подивитися, що вони вам напишуть. Можливо, вже самого факту звернення вашого за захистом своїх прав буде достатньо для того, щоб вам нарахували належні кошти. Якщо ж ні, будь ласка, звертайтеся, будемо писати запити, будемо писати скарги. Це все є. Не скажу, що воно працює сто відсотків, але працює. І е, буває таке, що навіть без суду люди отримують свої гроші. Е, кожен все настільки індивідуально, е, що якби наперед не скажу, залежить і від частини, і від ваших обставин, але те, що треба боротися, то да, бо це ваші гроші, е, це ваше право, яке ви е, чесно, добросовісно е, виконуєте і маєте за це так само чесно, добросовісно отримувати свою плату. Так, е, чи можна отримати додаткові сімдесят тисяч гривень на нулі, за службу на нулі, якщо я був там частково? Е, пане, чесно, читали вдоль і поперек це питання, так і не зрозуміло. Ви, ваша частина там була? Е, ви там були близько, чи яким чином частково? От. Якщо ви були там певний період часу, то так само, як е, з перших питань, да, пропорційно. От. Якщо ви туди не, не приїхали, там, типу, поставили галочку, що я майже доїхав і повернулися назад, то, на жаль, ні. Ну, документи, дайте документи. Да, з документами можна все. Питання, якщо вони у вас є. От, якщо не зрозуміло питання, чи ви мали на увазі щось інше, будь ласка, телефонуйте, будемо розбиратися вже безпосередньо, да, в ході консультації, можливо, якісь подробиці ви мені дасте, я зможу відповісти більш коректно. Так, як довго триває перевірка документів для нарахування бойових? Дивіться, коли, як. Інколи бойові виплачують вже на наступний місяць після того, як ви там були, інколи опрацювання вимагає два-три місяці. Якщо більше і ваше командування, ваша частина, там командир, хто у вас є, нічого не каже з цього приводу, тоді треба звертатися, треба оскаржувати, тому що знову-таки повертаємось до моменту, чим далі від подій, тим складніше щось довести і отримати. А, так, чи нараховують бойові військовим, які виконували розмінування поза передовою? Е, дивіться, е, читала, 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 читала е, відповідь на це питання і бачу, бачу це так. Якщо у вас е, є документи, які підтверджують, що ви це робили, е, так, і тобто є у вас спеціальні завдання, е, там, накази, розпорядження і так далі, а, тоді є смисл претендувати на більші виплати. Це може бути не сто, це може бути п'ятдесят, але тим не менше, не тридцятка. А якщо ж е, от тільки так, то тоді, мабуть, більше ніж тридцять вам і не положено. Знову таки, питання в ваших документах, що у вас є на руках. Або що можна отримати, якщо зайнятися цим питанням.
А вот, що робити, якщо затримують виплати понад місяць? А, знову таки, да, то есть один-три місяці, чесно, я не бачу смисла е, заводити це все, тому що е, напишемо скаргу, напишемо запит, вас візьмуть на контроль, е, всі ви чудово, хто служить чи служив, знаєте, як це все відбувається, і смисла в цьому немає, бо все рівно виплатять. Якщо вже ж та затримка має систематичний характер, регулярно ваша частина не доплачує вам гроші, тоді так, треба звертатися, треба скаржитись, можливо судитись, але ну, тут кожен зважує для себе, у кого наскільки вистачає характеру перебувати в тій частині, від якої ви служите, судите. А чи можна отримати бойові за попередні місяці служби? Так, а вже ж, якщо ви е, виконували завдання, були на передовій, у вас є про це документи, але чомусь вам не було виплачено, так, можна отримати. Для себе, навіть якщо ви звільнилися, все рівно треба отримувати, просто треба буде це швидше за все робити через судовий процес. А, так, чи враховуються вихідні дні та лікарняні дні для, при обрахунку бойових? А, дивіться, рахуються е, дні, які ви були в зоні. Да? Тобто, якщо ви, ну, у вас же там немає е, вихідних чи невихідних, ви в зоні, от у вас написано по вашим довідкам, там з такого-то по такого-то. Е, от, це окремо. Якщо у вас лікарняні, то вам за лікарняні платиться окремо, тому що, по ідеї, якщо ви в зоні бойових дій отримали поранення, ви на лікуванні, то ви це поранення пов'язане з захистом батьківщини. І за е, лікування у вас платиться, ну, як би, умовно називаємо лікарняні, але це саме додаткова винагорода. От, тому якби вони е, у вас туди враховуються. От, якщо ж ми кажемо про те, що чи входять в період е, перебування в зоні бойових дій, виконання завдань, в той період, поки ви були на лікуванні, то швидше за все ні, тому що там саме питання виконання завдань пов'язаних. Да, тобто брав участь. От тут я думаю, що ні, це окремо. Так. Е, чи можна поєднувати бойові з іншими надбавками та преміями? Е, взагалі, да. Ну, тобто є там за збитий літак, за, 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 це все окремо, ваші бойові окремо, але, наприклад, тридцятка, п'ятдесятка і сотка отримувати одночасно не можна. Тобто це все одна грошова винагорода, питання тільки в розмірі, в залежності від характеру виконуваних завдань. А додатково до цього ще ваші якісь там е, особливості вашої служби, да, вже ж. А, я перебував на передовій, але документи загубилися. Як відновити право на виплати? Це, мабуть, найскладніше, найсумніше питання, яке взагалі я чую, коли до мене приходять люди. Е, дивіться, є така історія. Ми робимо запити в вашу медичну установу, вашу частину, на Міноборони чи на ОК і так далі. Якщо ваша частина чомусь при передислокації е, так дислокувалася, що не зберіглися ваші документи, то довести щось буде дуже складно.
Е, не кажу, що неможливо, але, ну, дуже складно. От. Але треба знову-таки дивитися, що є, за що можна зачепитися, що подати, що запросити, що відсудити. От. Не просто, да, от знову-таки повертаємось до питання, чи є смисл затягувати. Смисл затягувати нема. В ваших інтересах зробити все максимально оперативно, поки по-свіжому можна отримати щось. Відомості, документи, людей, які можуть це підтвердити. Це все, на жаль, час, і цей час він грає проти вас. А, так, і чи впливає статус мобілізованого чи контрактника на розмір бойових виплат? Ні, наші шановні, слава Богу, в цьому питанні жодного дискримінації немає. Якщо ви по контракту, чи ви мобілізовані, чи у вас контракт старий, який продовжений, а, да, ви ці виплати, вони стандартизовані в залежності від характеру виконуваних завдань. Тому тут не хвилюйтеся, жодної дискримінації по цьому признаку у нас немає. Питання у мене закінчилися. Теорію коротенько начебто доповіла, тому я всім бажаю гарного, теплого дня, наскільки це можливо, як мінімум зі світлом і опаленням. І чекаю вас у четвер. Також чекаю ваші питання, з радістю будемо на них відповідати. Якщо не можемо чекати до четверга, то телефонуємо за номерами телефонів під цим відео, записуємось на консультацію, розбираємося саме з вашою ситуацією і знаходимо найоптимальніший спосіб вирішення вашого питання. Всім дуже дякую, всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні!